Це наш батюшка Сергій. <laughs> Українець настоящий.
Да.
Тоже їздить в АТО, теж займається волонтерством, збирає продукти.
Будемо воювати.
Ми сьогодні збирали продукти. Він молодчина. Щас скаже декілька слів і для мене, і для вас всіх, для всіх, хто буде дивитися.
Це для кого? Для солдата?
Це для всіх.
Ну, для солдат скажу те, щоб вони трималися. В першу чергу трималися і завжди пам'ятали, що вони не самі. В них є дуже велика підтримка. По-перше, в них є з ними Бог, це, це саме головне. Ну, а людям також підтримувати, не опускати руки, тому що наша воля, наша свобода, перемога — це в цих людях, до яких ми їздимо. От, якщо ми будемо їх підтримувати, їм допомагати, то, я думаю, скоріше закінчиться те пекло, яке коїться на, на Сході. Отак.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!